Всім добрий день! Сьогодні хочу показати, що я купила на сайті Кольорова. Я відкрила пакунок і витягла чек. І все, більше я нічого не робила. Рахунок. Ось що я там замовила. Замовлення було таке, знаєте, спонтанне, без... Це я не планувала купувати, як би так. Перше, це отака схема. Я ніколи ще не вишивала е, схеми від цієї фірми. Кольорова зимова казка. Ну, така вона невелика. Це габардин, проклеєний флизелином. Бачите, ось край не оброблений. Так. Ну, це такий, знаєте, сюжет, місто таке, зимове місце, напевно, да? Виходить так, ось тут, напевно, що було по-російськи, вони зверху наклеїли українською мовою, щоб було. Номера бісера додаються. Бачите, ось матовий, матовий. Так, ну ось це така буде. Це, напевно, чуть більше, ні, ні, це формат А чотири. Це, напевно, є формат А чотири. Пророблена, ну, пророблена схема хорошо. Бачите? Так що буду вишивати, підберу бісер до неї. двадцять кольорів бісеру. Ну, так немало для такої маленької роботи, бачите, двадцять кольорів. Ну, спробую. Я ще не, жодного разу не вишивала, тому мені захотілося. Що ще в мене тут було? Зараз покажу. Значить, металева коробка від ді ем сі. Мені її давно хотілося, і я ось, вона була на знижках, і мені захотілося її замовити. Зараз я її відкрию. Її так добре запакували. Також щось нам, ой, доведеться порвати. Так, ось, як вона виглядає. Ось. Ой, відкриваємо. І тут схема до вишив... для вишивки. Це якби абетка і якісь такі орнаменти. І ось такі. Ну, ось хотілося, ось і купила. Дуже мені хотілося таку коробку у себе мати. Ось вона в мене є, така коробочка. І ще замовила, там були на скидках бісер, я його замовила. Це мені якби в подарунок поклали, це магнит. Ну, це для онуки буде. Такий собакен. І ось такі два кольори бісера. Такий і ось такий. Це те, що в них було на, на знижках. А оцей мені потрібен в даній роботі, що я зараз роблю. Ось такий. Ну, все, це все, що мені хотілося вам показати. Всім дякую. Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати покупки бісера ще додати до того відео, що я знімала раніше. Я купила на сайті Кольорова декілька номерів, ну, вони там були на розпродажі. Вони там не за велику ціну, ну я подумала, що воно мені знадобиться. Мені здається, що отакий в мене є. двадцять чотири нуль двадцять, другий сорт, напевно, і отакий, бачите, він, як, ну, як бачите, то бачите, я навіть не знаю, як його. О, двадцять три нуль двадцять, ось такий колір, це матовий. Бачите, оцей двадцять три нуль двадцять не матовий, а оцей матовий, двадцять чотири нуль двадцять. Схожі, дуже схожі, на один матовий, один. Ось так. Потім двадцять один нуль сімдесят це серединка такою металевою. Ось. Щось воно так фокусується, бачите? Якась в нього така вона трошечки жовтенька внутрі, я не можу зрозуміти. Так от вроді, ну, не роздивишся, а як на камеру, то щось трошечки по-іншому. Так, ще ось такий. дев'ятнадцять. Мені теж здається, що він у мене є. Ой, дев'ятнадцять, дев'яносто вісім тридцять. Мені так само здається, що він у мене є. Ось такого, мені здається, в мене не було. Щас. нуль один двісті дев'яносто чотири. Такий ось. Якийсь такий красивий колір. І ось такий. двадцять три нуль сорок.
І е, поклала ось такий подаруночок, він навіть за кольором підходить. Це магніт, е, на, просто магніт, коротше, на холодильник. Бачите, він за кольором підходить до усього цього багатства. Так, і друга в мене була покупка, це було вже на проєкт, який я буду вишивати. Ось те, що я замовляла, не все в них було. І вони дещо замінили. Ну, я, я так поспішала, відповіла, а потім зрозуміла, що треба було трошечки, ну, уважніше бути, коли я розмовляла. Ну, ладно, вже обійдусь. Ось такий колір тридцять вісім двадцять дев'ять. Це вже чисто, ну, на проєкт мені потрібен. Такий темно. Бачите, який. Далі. У мене тридцять восьма серія, багато кольорів. тридцять вісім сто вісімдесят вісім і тридцять вісім сто вісімдесят дев'ять. Ось вони на камеру хоч якось розрізняються, то в житті взагалі я не бачу різниці. Ще думаю, якщо між собою їх перемішати, то я їх не відрізню. Бачите, так на камеру хоч трошечки. Оця темніше, оце світліше. Бачите? Ось так. Далі. Якщо з тридцять восьмої, то ще ось це в мене є. Це вже не тридцять восьма. Так. тридцять восьма ось такий. Ой, куди я його кинула? Ось такий. І два кольори тридцять вісім триста двадцять шість і тридцять вісім вісімсот дев'яносто вісім. Ось такі два красиві, красиві кольори. Далі, а ще один тридцять восьмої серії. Це однаковий. Все, зрозуміло. Так. Тепер два отаких. Звичайно, що не вигідно брати отак от потрошечку, по десять грам. Ну, виходу нема, бо дуже так дорого стало. Ну, що робити? Особливо, коли багато треба кольорів. Якщо проєкт такий, знаєте, там чотири-десять кольорів, то ще можна взяти по п'ятдесят, а коли багато, то вже береш потрошечку. нуль вісім сто двадцять вісім ось такий, двадцять грам виходить, що я взяла. Ось такий я взяла цілий пакет двадцять сім нуль вісімдесят. Ось такий.
Ось такий нуль вісім, нуль вісім триста вісімнадцять. Красивий колір. Так, два ось таких. тридцять сім сто вісімдесят вісім і шістнадцять двісті дев'яносто два. Дуже красиво. Оцей мені дуже подобається. Ось таких два кольори. Три матових. У мене є там потрошку, я добрала, щоб мало не було. сто, десять дев'яносто, десять сто десять і десять нуль сімдесят. Ну, це отак воно йде. Всі три матові. І останній колір той, що я замінила. Ось, ну той, що мені замінили, але він мені не підходить. Він е, помаранчевий, а мені потрібен був червоний. дев'яносто один нуль тридцять, а мені потрібен був дев'яносто один, мені здається, чи п'ятдесят, чи сімдесят. Ну, коротше, він, ну, це я не була неуважна, це моя провина. Так, і подарунок положили. Зараз ми його роздивимося, я не роздивлялась, бачите? Ось такі бусини. Так, я щас зараз все все вийму. Дуже приємно, коли отак от кладуть щось, дуже приємно. Ось такі якісь стрази клійові, напевно. Я, до речі, ніколи таким не користувалась. Щас. Трошечки ось такі бусини, п'ять штучок. Потім ось така, як це, трояндочка, напевно. З такою прикрасою. Ну, може, десь пригодиться. У мене онука, знаєте, як згодиться онука. І ось такі шнури. Це дуже приємно. Так, в мене нема тут взагалі нічого толком. Оце мені буде, напевно, знадобиться. Такі, як вощені трошечки. Приємно, так в одному кольорі, знаєте, що можна щось десь використати. А, і ще ось такі паєтки. Зараз я трошечки їх вийму, що це таке. Пришивні вони чи ні? Напевно, ні. Ось такі, бачите, срібні, золоті. Щось таке. Я ніколи такого не знаю, навіть куди це. Воно клійове чи що. Ну, щось для дітей піде, може, бо а ну-ка щось робить, да покладе. Ось такі речі в мене тепер є. Ну, все, до побачення. Дякую за просмотр. Буду е, знімати відео про проект. У мене новий проект, я його покажу.